Життя Вордлі змінив Олександр Усик. Наразі немає даних, звідки в команді українця дізналися про Фабіо, але його несподівано запросили до тренувального табору Усика для спаринг боїв у рамках підготовки Олександра до поєдинку з Тоні Белью. Як розповів сам Вордлі, у Фейсбуці він отримав повідомлення від якогось Влада, який кривою англійською написав: "Привіт, Фабіо, приїжджай на спаринг із Усиком, чотири тижні, ми платимо. Була проблема, у мене робота в офісі, мені важко виїхати на чотири тижні. На роботі сказали, що не дають мені відпустку, тож я звільнився. Якби з цим табором Усика нічого не вийшло, то в мене б не було ні грошей, ні роботи. Через п'ять днів після того повідомлення у Фейсбуці я вже летів до України". Вордлі, незважаючи на статус на той момент напівпрофесійного боксера, протримався в таборі Усика чотири тижні і допоміг підготуватися до нокауту Тоні Белью. Фабіо повернувся до рідного Іпсвіча без роботи і лише з грошима, які він заробив у таборі Усика. І після цього Вордлі повністю переключився на спорт та вирішив серйозно взятися за боксерську кар'єру.